Інше питання, але формально от, о, риба гниє з голови. І так само і оздоровлює.
Слухай, у нас є еліта, у нас є еліта, яка е, поки що як зона комфорту, яка не висовується. Насправді я спілкуюся з такими людьми, які абсолютно ясно мислять, які не корумповано орієнтовані, які зеро толерантності до корупції, всього цього. Розумні люди, які здатні дуже швидко себе відновлювати, відновлювати бізнес. Є. Я хотів би, щоб вони вийшли на поверхню, тому що під Зелен...
Є такі, я теж такі знаю.
Так, так це ясно, що ти, багато хто знає, ми всі спілкуємося. І Зеленський якраз це не той варіант, він якраз не здатен взяти за руку і вивести цих людей на поверхню. От просто він в цій системі, він загруз, зав'яз, і це світоглядні штуки. До нього може дойде, може дойде. І хотілося б сподіватися, що так швидше сталися зміни в країні, тому що в нього є унікальний шанс, золота акція, візьми, підніми, поведи нормальних людей, не Татарових, Єрмаків і вся цю, цю прочую. Є інші люди в цій країні, здатні на роботу. Ну, чого вартий там один міністр діджиталізації Федоров?
Ну, тут, на жаль, ми стикаємося з його параноїдальним світом, де глибока недовіра. У нього є глибока недовіра.
Ну, головний антикорупціонер поки що, Юро, чуєш, головний антикорупціонер у нас поки що Федоров, голов, ну, діджиталізація, там, де просто людський фактор забирається і корупція зникає. Та, е, так що є люди, пошукати, взяти, підняти на поверхню, промотивувати і все зараз треба робити негайно під час війни великої.
Ні. Ну, я ж кажу, я, я вірю в краще майбутнє. У, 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 у нас не похорон.